Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про ще одну ситуацію, яка склалася в Польщі і яка пов'язана з нападками поляків на українців. І сьогодні ми поговоримо про те, як одного поляка покарали лише за те, що він писав якісь погані коментарі в інтернеті. Дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, згідно з інформацією з офіційної Facebook-сторінки нашого Центру протидії ксенофобії та расизму в Польщі, громадянин Польщі писав принизливі коментарі в Фейсбуці, в Твіттері, в Ютубі так само писав принизливі коментарі на українців через їх національну приналежність. От, і за це він попав під пильний погляд Центру протидії ксенофобії та расизму. Там було проведено розслідування після того, як факт ксенофобії було підтверджено, справу було передано цим же центром до поліції, до прокуратури. Вони за цими питаннями дуже і дуже детально слідкують, щоб поліція не зливалася. От, і поліція з прокуратурою вже провели своє розслідування, і чоловік тепер постав перед судом. Це відбулося, це був громадянин міста Каліш, йому було там в районі 50 років, тобто вже був такий старший чоловік, і йому суд ухвалив штраф в розмірі 2600 злотих, а також 330 злотих на судові витрати. Тобто в загальному чоловік за декілька коментарів в інтернеті негативних в сторону українців якби заплатить майже 3000 злотих. Тобто бачимо, що таке задоволення, таке хобі гнобити українців, воно в Польщі стає досить дорогим. І кожен, хто планує або хто має на думці писати якісь брудні речі в інтернеті, краще 10 разів нехай подумають, або хай будуть готові платити ось такі штрафи. І, до речі, з тих штрафів, які взагалі дають, це один з найменших. Тому як людям так само можуть давати і по 5, і по 10, і по 20 тисяч злотих, вже в залежності від того, як прокуратура буде класифікувати написане цією людиною. Також нагадаю, що навіть після того, як коментар написаний і потім видалений, його все одно, його слід залишається в інтернеті, і його можна знайти, і відповідні органи безпеки, вони можуть з цим працювати. Тож краще перед тим, як писати якусь фігню, 10 разів подумайте, а тільки після того пишіть. І взагалі раджу нікому не виливати оцю свою агресію, оцю свою ненависть в інтернеті на чужих людей. Краще займіться спортом, краще займіться якимось хобі, розрядіться і тоді тільки заходьте щось писати. От, бо на прямих ефірах також досить часто бачу людей, які починають писати незрозумілі речі. Я на них, звісно ж, не реагую, але я знаю, що більшість людей це дуже сильно задіває, і люди, ну, після цього себе почувають досить погано. Тож, будь ласка, закликаю кожного, хто заходить в інтернет, а якщо ви дивитесь це відео, то ви точно вже в інтернеті, 10 разів думайте перед тим, як писати якісь речі, які б ви не сказали людині в очі. От, і тільки після того це вже робіть. Отже, друзі, маємо сьогодні таку інформацію. Надіюсь, що оцей випадок з цим поляком буде уроком для всіх інших поляків, також для всіх українців, які в сторону поляків там щось так само говорять. От, давайте жити дружно і давайте будемо жити в мирі, якого ми вже так давно хочемо. Отже, маємо сьогодні такі ось новини. Які вони хороші чи погані, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився це відео аж до кінця. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!